Всім привіт! Генеративні нейронні мережі. 100% чули про таке, правда же? Штучний інтелект, який створює щось нове. А що, якщо спробувати навчити штучний інтелект поводити себе так само, як інша людина? Чи зможе він перейняти характерні риси цієї людини, стиль спілкування таким чином, що, подивившись на згенерований результат, ми зможемо сказати: так, це точно ця людина. Сьогодні проведемо такий експеримент. Чепуха, врубай цю штуку. Через що ми можемо краще за все зрозуміти поведінку людини? Через відео? Можливо, але в контексті нейронних мереж відео це уж надто складно по всім параметрам. Те саме відноситься і до аудіо. А от текст — це ідеальний варіант для нас. Він займає небагато пам'яті і він ідеально передає всю потрібну інформацію про людину. Я порився в своїх переписках і зрозумів, що в переписці з моєю дівчиною 297 тисяч текстових повідомлень? Я в абсолютному аху. Окей, 297 тисяч повідомлень — це дуже круто. Це просто величезний датасет для нашої нейронки, і це прекрасно. Тому не задумуємось і беремо це. Спробуємо скопіювати мою поведінку і мій стиль спілкування з моєю дівчиною. А, до речі, да, давайте все-таки познайомимось. Мене звуть Ярослав, а мою дівчину звуть Ярослава, скорочено Яся. Ці імена ви ще не раз побачите відео, тому щоб у вас не виникало питань, хто ці люди на екрані, приємно було познайомитись. Так ось, в Телеграмі є прекрасна опція, де можна експортувати історію чату у вигляді JSON файлу. Я це швидко роблю, і далі мені треба придумати, як з цього зробити повноцінний датасет. Як відомо, кожна нейронна мережа має вхід і вихід. Трошки подумавши, я вирішив, хай входом у нас буде повідомлення Ясі, а виходом моє повідомлення. Я написав невеличкий скрипт.
Напиши мені скрипт для парсинга.
І тепер в мене є два текстових файли. В одному повідомлення Ясі, вхідні, а в іншому мої відповіді, вихідні. Тут тільки є одна велика проблема, яку насправді треба враховувати, але гадки немає поки як її лагодити. Сенс в тому, що переписка — це дуже специфічна річ для датасету, якщо бути щирим, бо тут є дуже багато нелогічних відповідностей. Наприклад, можуть бути ситуації, коли люди відповідають не на останнє повідомлення, а на якесь, яке було раніше. Тому можуть виходити пари, які виглядають приблизно так. Це може бути доволі логічно, якщо бачити всю переписку і весь контекст, але у вигляді пари це абсолютна жесть, а не логіка. Але пропоную поки залишити цю проблему на пізніше, бо я тут планів вже набудував, але все ще не уявляю навіть, як мені взагалі навчитись аналізувати і генерувати текст. Побачимось скоро. О, HackWhiz, привіт. Ти щось неважно виглядаєш. В тебе щось сталося? HackWhiz?
Фух. Давайте я вам все-таки розкажу, чому це все якийсь ад і біль. Господи. Почнемо з того, що щоб в цілому написати те, що я запланував, варто використовувати PyTorch або TensorFlow, бо вони конкретно для цього ідеально підходять. Ні з тим, ні з іншим я не мав нормального досвіду, але в результаті обрав TensorFlow, бо зовсім трошки колись мав з ним справу. Так вийшло, що мій комп'ютер отримав апгрейд, і в ньому заспавнилась відеокарта RTX 4060 Ti, яка дуже добре підходить для того, аби тренувати моделі. Тільки проблема в тому, що нові версії TensorFlow не підтримують GPU на Вінді, сука. Вони реально рофлять над Windows-юзерами. Треба, коротше, ставити Linux. Але ставити його другою операційною системою не хотілося, хотілося менше мороки, не мати справи з усілякими CRUD та біосами, тому я почав гуглити. В гуглі я начитався, що, виявляється, на Windows є така штука, як WSL, і взагалі можна скачати Ubuntu прямо з Microsoft Store. І я весь такий радісний пішов спробував, і не повірите, получилось з першого разу. Тоді я знайшов туторіал, як все встановити, щоб вже, значить, таки почати користуватися і писати код. Як тут от незадача, Linux то по стандарту поставився на диск C, на якому в мене на одну систему єлі вистачає пам'яті, а на дві так взагалі. Коротше, прийшлось все видалити і перевстановити заново. Тільки цього разу на другий диск. Чепуха, іди сюди. Тримай в руках оцю табличку, рахуємо з тобою, скільки разів я перевстановлював Linux. І так, я знову поставив все назад, уже почав писати код, як тут Ubuntu просто перестала відповідати мені. Я взагалі не зрозумів прикола, відкрив в новому терміналі і отримав помилку. Почитавши про неї і перезагрузивши WSL 140 разів в надії, що все запрацює, нічого не запрацювало. І єдиною порадою в такому випадку була перевстановка WSL. Спойлер, так станеться ще два рази. Чому? А хуй його знає, от по-іншому і не скажеш. Дуже біситься, я тоді купу разів вже подумав ставити все-таки окрему систему, але так до кінця цю ідею і не довів. Якщо колись побачите мене в лікарні, знайте, WSL мене довела. Але не будемо про сумне. В результаті все запрацювало і більш-менш стабільно. Прийшов час розібратися, як же нам, сука, запрограмувати це. Вітаю вас всіх на уроці з... Коротше, на уроці вітаю вас. Сьогодні я вам розповім, що таке трансформери і з чим їх їдять. Да-да, заходьте. Ви нас кликали? А, та ні, не вас. Покиньте, будь ласка, аудиторію і пропустіть потрібну особу. Що ж, зараз прямо перед собою ви бачите модель трансформера, яка була представлена в 2017 році в науковій роботі з заголовком «Увага! Це все, що вам потрібно». І це правда, бо вся архітектура цієї нейронної мережі побудована на системі уваги. Спочатку я хотів розповісти вам про все, що тут всередині відбувається, але, по-перше, я розумію, що я сам майже ніхера не розумію, а по-друге, це дуже-дуже довго і, коротше, складно дуже все. Ну, будь ласка, пан
Ну, будь ласочка,
Пан
Ну розкажіть.
Ну, розкажіть.
Ох, ладно, дуже-дуже коротко. Ми з вами будемо обробляти текст, але нейронні мережі не розуміють текст. А що вони розуміють? Вони розуміють числа.
Вони розуміють числа.
Правильно, числа. Для того, щоб перевести текст в числа, використовується токенізація. Токенізацій різних буває багато, але найпростіша для розуміння і просто так в історії така. Ми можемо присвоїти кожному символу якесь число. І виходить, зі слова "привіт" ми можемо отримати, наприклад, такий вектор, і з ним уже можна працювати. Далі за допомогою embedding шару і positional encoding ми надаємо більше сенсу словам, а також зберігаємо їх порядок у реченні, тому що це дуже важливо. Кіт п'є молоко, а не молоко п'є кіт. Далі ми переходимо в енкодер. Ух, що ж це за штучка така гаряча? Енкодер дозволяє нам розставити так звану увагу між словами, тобто числами оприділити для кожного слова окремо, наскільки сильно воно впливає на інші. Цим займається оцей multi-head attention шар. Тобто як це виглядає? У реченні "кіт п'є молоко" слово "кіт" більше всього звертає увагу на слово "п'є". Слово "п'є" більше за все звертає увагу на молоко, а молоко звертає увагу на кіт. Таким чином ми кодуємо для нашої моделі сенс речення. Ну і звісно, щоб модель робила це правильно, ми її і навчаємо. Далі йде звичайна нормалізація і ще частинка, яка просто повинна дозволити нейронній мережі краще навчитись. Потім, маючи оцей сенс, оцю увагу, ми можемо перейти в декодер, який вже не аналізує, а генерує текст на основі тексту, який був переданий в енкодер. Це отут відбувається. Текст ми генеруємо по одному токену за раз. Тобто, от спочатку перший токен, потім другий, потім третій. І кожен раз перед остаточною генерацією нового токена ми додаємо матрицю з сенсом енкодованого речення. І таким чином ми можемо або перекласти речення з однієї мови на іншу, повністю зберігши сенс, або ми можемо навчитись відповідати на питання, бо ми якби зберігаємо вже не конкретний сенс, а контекст. І взагалі це дуже і дуже геніально і складно для розуміння, але основний сенс саме такий. Я залишу в описі деякі уроки, які я дивився, можливо, ви зможете їх зрозуміти одразу легко, а не так, як я, бо я еле-еле душа в тілі їх дивився, дай Бог не помер. Коротше, отакий дуже гарний трансформер. Дякую тобі, дружище, що прийшов. Можеш іти. Вийди, будь ласка. Ну, будь ласка. Ладно, ти знову сильніший за мене, вийду я. Що ж, розглянули це все. Як же це тепер написати? Взагалі, не дивлячись на те, що цю модель придумали лише в 17-му році, вона стала супер популярна, що показує кількість GPT-подібних моделей. І звісно, є багато уроків і написаного коду. І якщо у PyTorch взагалі є повноцінний одразу готовий трансформер, то у TensorFlow є лише повноцінний хороший туторіал, як його написати. І я спочатку щось там намагався мутити сам, але в результаті просто написав так само, як в тому туторіалі, і все. Тепер нарешті можна спробувати натренувати цю модель. Але давайте спочатку Я вам розповім, що ми взагалі очікуємо від цієї моделі. Проблема в тому, що ми не зможемо натренувати нейронку, яка зможе прям розмовляти, вести діалог і розповідати щось. Тому що ми тренуємо її лише на основі моєї переписки, де всього лише 290 тисяч повідомлень. За допомогою цих повідомлень ми не зможемо їй пояснити все те саме, що знаю я. Ця модель не зможе розповісти, що таке п'ятниця, і не зможе порадити, куди сходити, в кіно чи в театр. Але для цього вона і не створюється з самого початку. Для таких завдань у нас є ChatGPT від багатомільйонної компанії. Завдання цієї моделі — скопіювати мою поведінку і реагувати з таким відтінком, як реагував би теоретично я. Тобто, якщо ми звинуватимо нейронку, вона повинна вибачитись або образитись, наприклад. Якщо запропонувати їй погуляти, вона повинна погодитись, а на питання, як тобі спалось, відповісти нормально і, можливо, спитати, а тобі. Тобто ми очікуємо якихось базових речей, в яких буде видно, що це саме я по моєму стилю спілкування. Наприклад, я ніколи не ставлю точки в кінці повідомлень. Я часто пишу декілька окремих повідомлень замість одного. Я часто використовую слова «добре», «угу» і подібні. Всі ці речі я очікую, що модель зможе перейняти, а в ідеалі ще хоча б якось зможе поспілкуватись з користувачем. І тут же ми підходимо до того моменту, коли я зрозумів, що я зробив жахливий датасет. Настільки жахливий, наскільки це взагалі було можливо. Давати одне повідомлення на вхід і одну відповідь на вихід – це жахливе рішення, яке срочно треба прибирати. Що ми змінюємо? По-перше, ми додаємо більше контексту, що у вхід, що у вихід. Таким чином, на вхід нейронці може поступати не одне повідомлення, а цілих 4. І не тільки від Ясі, а від нас обох. Таким чином, ми додаємо можливість нейронці розуміти контекст в майбутньому. А як вихідні дані ми будемо теж давати декілька повідомлень, але тільки моїх. По-друге, я додав таку річ. В датасеті тепер видно, хто відправив повідомлення. І да, не звертайте увагу, так вийшло, що я помилився, і в мене всюди після Ярослав є точка. Але це, на жаль, пізніше було дуже складно виправити, тому просто не звертайте увагу. І це все реально покращило якість моделі. Але цього все ще недостатньо. Ще однією останньою дуже важливою зміною було збільшення розмірності векторного представлення кожного токена. Ну ти й висрав, конечно. Тьфу ти, блін. Пояснюю. Значить, пам'ятаєте, я казав про embedding шар? Далі за допомогою embedding шару і positional encoding ми надаємо більше сенсу словам. Більше сенсу словам. Чим більше розмірність вектору, в який ми переводимо токен, тим більше сенсу він має. Це пояснюється тим, що таким чином вектор цей точніше знаходить собі місце в просторі серед інших таких векторів. Весь цей час розмірність оцього вектора в мене в моделі була 256, що доволі небагато, тому що в GPT-3 ця розмірність становить неймовірні 12 288. Мені, звісно, ресурсів на обчислення таких величезних векторів не вистачить, але я можу поставити, наприклад, 1024. І не повірите, це спрацювало. Після того, як я змінив це, нейронка почала іноді задавати питання, а також в цілому почала різноманітніше реагувати на мої запити. З цього моменту хочу заявити, що я зробив максимум, який міг для її покращення. Тепер я хочу розповісти про деякі проблеми, які не дають мені зробити цю модель ще кращою.
Можливо, це допоможе вам. Почнемо з того, що я обмежений своїми обчислювальними ресурсами. Хороша відеокарта — це, звісно, добре, але підняти модель рівня GPT-4o їй, звісно, не по силам. Які конкретно обмеження це накладає на мене? По-перше, я не можу дозволити нейронці бачити дуже багато контексту. І правда, вона може отримувати і генерувати максимум 40 токенів. Це, звісно, не 40 символів, це 40 sentence pieces, тобто спеціальних частинок слів, і це дозволяє їй генерувати повноцінні повідомлення і бачити приблизно 4 коротких повідомлення на вхід, але це, на жаль, все одно дуже мало, тому що, порівнюючи з тим же GPT, в нього цей параметр встановлений на десятки, а може й на сотні тисяч токенів. По-друге, через те, що нашим датасетом є відносно одноманітна переписка, де не затронуто дуже багато різноманітних тем і де не розповідається про кожне поняття у світі, я не можу встановити нейронній мережі багато шарів. Весь цей час у неї був лише один енкодер і один декодер, хоча їх може бути безліч. Чому я не зміг поставити більше? Тому що, на жаль, через одноманітність датасету, через більше шарів нейронка починала завчати цей датасет і переставала відповідати нормально на запити. Тому прийшлось залишити лише один шар. Що ж, фух. Начебто я розповів все, що мав. Тепер, коли ви знаєте, через який шлях пройшла дана нейронна мережа, ми можемо всі разом її потестувати і подивитись на її відповіді. Ви, звісно, не зможете перевірити, чи правда так спілкуюсь конкретно я чи ні, але в будь-якому разі ви побачите, що в неї є сталий стиль спілкування, якого вона притримується, і думаю, цього достатньо. Я зробив маленький інтерфейс у вигляді чату, щоб з нею було легко спілкуватись, і поїхали вже потестимо її.
Отаким чином виглядає інтерфейс. Тут ми можемо вписати повідомлення. Далі ми обираємо, яка особа це повідомлення відправила, оскільки це потрібно для формування входу в нейронну мережу, да, тобто запиту. Там важливо вказувати, хто яке повідомлення написав, щоб вона бачила контекст. Далі ми натискаємо Generate Response і можемо отримати відповідь і подивитися, що взагалі нейронка зможе відповісти. Від першого експерименту, на жаль, залишились, так вийшло, тільки скрини. Значить, я написав повідомлення "спи", на що отримав від нейронної мережі от такі повідомлення, да, "добрий ранок" і "як спалося". Це доволі логічно. Чому, пояснюю? Тому що оце повідомлення, воно зазвичай надсилається прямо перед сном, коли вже далі йде такий розрив на ніч, коли немає повідомлень. І наступне повідомлення зазвичай пишу я перший. І пишу я саме "добрий ранок". Це може бути або просто "добрий ранок", або з суфіксом "чо". І зазвичай я питаю, як спалось.
Далі я відповідаю, оце рожеве — це я, а синє — це нейронка. Значить, далі я кажу: "Добре, а тобі?" І нейронка відповідає: "Дуже добре", ну я приблизно щось таке очікував. Тобто вона відповіла на моє питання, проігнорувавши інше повідомлення, тобто воно її не збило ніяким чином. І це прекрасно. Бо нейронна мережа це ігнорує, питає, може, щось наснилося, я кажу: "Ні".
Вот. І вона каже: "А, понял, понял", це, до речі, теж моє слово, я його постійно пишу, тому що слово "зрозумів", воно надто серйозне, і я не придумав, чим його замінити, тому я замінив його таким от цим, і нейронна мережа його запам'ятала. Взагалі, це дуже показниковий такий діалог, тому що, як мінімум, тут є діалог, і це дуже класно, що нейронна мережа задає питання. Навіть коли, здавалось би, вона не може якби це ніяк прокоментувати, вона це просто ігнорує, і вона починає якусь нову гілку діалогу. Це дуже класно, мені це дуже подобається, і взагалі це дуже на мене схоже. Я дуже задоволений. Наступний цікавий експеримент. Елементарне питання: як справи. Це от я просто не знаю, як це виглядає зі сторони, але з моєї сторони це прям реально дуже схоже на мене. Мені здається, я б так і говорив, якби був такий діалог. Прекрасна модель тут впоралась, мені дуже подобається. А якщо якось так стимулювати її нейрони, нейронні зв'язки? Ну, в якомусь контексті це могло б бути. Було б класно, якби вона спитала, чому? Або що сталося, але, можливо, тут уже не вистачає просто, знову таки, різноманіття в переписці. Зазвичай отакий настрій — це якась там сварка або щось таке, тому доволі логічною може бути відповідь. Не завжди, але може бути таке, що нейронка запам'ятала, що варто вибачитись. Тому це можна пояснити, цю поведінку можна пояснити, у неї підґрунтя, тому сойдет. До речі, тут цікаво ще це мій сміх. Я ніколи ще не бачив людей, які сміються саме так, бо я пишу тільки хвих-хвих-хвих. Це моя якась звичка. Модель запам'ятала, що я саме так і спілкуюсь, це дуже забавно.
Отакий от цікавий експеримент получився. Мені особисто було дуже цікаво. Взагалі, модель Transformer — це найгеніальніша, мабуть, модель нейронної мережі, тому що вона хай і була створена для роботи з текстом з самого початку, але зараз вона використовується для класифікації, генерації найякісніших зображень, а також для генерації аудіо. І це дуже важливо. Думаю, що я спробую ще покопатись і розібратись з трансформерами і в цих нішах. Ну а вам дякую за перегляд. Не забувайте, що я доволі активний в своєму телеграм-каналі. Взагалі-то це мій телеграм-канал. <laughs> А чого ти смієшся? Я серйозно. Всім до побачення. Ей, HackWhiz, ти чо? Альо, ти мене ігноруєш чи що? А чому ти завжди присвоюєш собі і мої заслуги?